Мир, сім'я Божа. В раю Єва і Адам ходили в славі Божою, але гріх все змінив. Мир зійшов з ума, не дивлячись на весь розвиток. В раю людина поміняла життя вічне на тлінне старіння. У Єви був тлумачений розум, але Словом Божим і благодаттю знехтувала, тому що вона почала діалог з сатаною. Це проблема нинішнього часу, проблема в розумі. Світ має заботу про все, але спасіння для них це неважливо. Але церква Ісуса Христа, яка наступає на всю ворожу силу, перемагає і йде по своїй землі. Слава!